Всім доброго дня! Приготую бабусин суп з лінивими пельменями. Зараз замісю тісто. сто п'ятдесят грам борошна, пів чайної ложки солі, одне яйце, п'ятдесят грам води. Тісто я замісила, покладу його хвилин на двадцять відпочити. Приготую засмажку. На сковорідку налила трохи олії, додала цибулю й моркву. Засмажка приготувалася. Каструлю з водою я поставила на плиту, каструля літра на три. Як закипить, тоді насиплю туди картошку. Посолю воду, додам десь дві середні картоплини. Для аромату я додам солодку перчину і два лаврових листочка. Фарш свинина приправлений: перець, сіль, цибуля, часник. Стіл притрусила мукою і треба тоненько розкачати тісто, як, якомога тоненько. Тісто поділю на смужечки сантиметрів по вісім шириною.
Краю смужечки розкладу фарш. Тісто треба змочити водою і сформувати рулетик. Поріжу такі маленькі пельменчики. Так, картопля зварилася. Перець я виймаю, він вже не потрібний. І лаврове листя. І додаю наші пельменчики. Густоту супу регулюйте саме на свій смак, скільки сюди пельменів класти. І додаю засмажку. Як, за, як закипить, проварю дві хвилини.
Трішки меленого перцю. І хай прокипить дві хвилини. Зелень кропу. І виключаю. Отакий смачний суп із лінивими пельменями.